Це Toyota B Z чотири X, японський середній кросовер китайського виробництва. Можемо вважати, що це електрична версія Toyota Rav чотири. Чому так? Тому що вони однакові за розміром, плюс-мінус однакові за керуванням. Вона така ж проста, як Rav чотири. В ній не так багато преміальних функцій, як ми можемо розуміти, але вона просторіша за Rav чотири. І сьогодні ми вам повністю розповімо про Toyota B Z чотири X. Поїхали. Зовні B Z чотири X дуже схожий на Lexus N X. І так само там ми можемо побачити щось своє, це фари, які ми дуже часто бачимо в Toyota. Але от ця історія дуже схожа на Lexus N X. І, до речі, якщо ви не знали, Rav чотири плюс Lexus N X равно Toyota B Z чотири X. Йдемо далі. По характеристиках в нас тут передній привід, також буває і повний, але в нас передній, як я вже сказав. Далі чуть детальніше по характеристикам: шістдесят шість кіловат на годину батарея, п'ятсот шістдесят кілометрів запас руху. Саме авто зроблено на платформі E T N G A. Попереду в нас підвіска Макферсон, а позаду подвійні важелі. Збоку, окрім таких чорних крил, безключового доступу, вісімнадцяти дисків, ви нічого не отримуєте. Ці характеристики досить достойні для такого сегменту авто. Але хе, вони зажали скло. Тобто вони не зажали метал, який ми можемо зафіксувати. Ось так от металу в нас, ось так трохи пластику, і от ось так от в нас мало скла. Якщо позаду вони не повністю відкриваються, а ось так, то це буде йоб, але ми побачимо це пізніше. Так як ми вже зрозуміли, що це Lexus N X, то ми не будемо загострювати нашу увагу на дизайн, але хочу сказати перше. Подивіться на цей лайтбар. Ну це скарб. Розумієте? Скарб. Ну він дуже гарний, ну мені дуже подобається, навіть більш подобається, ніж на, наприклад, Nissan. Ще можу сказати, що тут в нас все прораховано так, що вода, наприклад, коли йде дощ, вода падає і вона вся стикає сюди, а потім туди. Toyota, керуй мрією. Але і є мінус. Дуже великий. Це багажник. Чому? Коли ви відкриваєте багажник, в нас немає автоматичного підняття багажника. Це погано. Коли я, наприклад, його підіймаю, мені дуже незручно і дуже складно його підіймати. Тому якщо ви дівчина або слабкий чоловік, вам буде дуже нелегко відкривати його. Багажник у нас досить великий, наприклад, якщо порівняти з попереднім Nissan або з Rav чотири, він тут більше, тому що він на п'ятсот літрів. Великий багажник подобається, але тут немає другого відсіку для ваших речей. Але, незважаючи на те, ви можете тут спати. Наприклад, як це можна зробити? Ви відкидуєте Другий ряд туди і виїжджаєте, наприклад, десь, де можна відпочивати, і там можете спати, шашлики, машлики, ось це от, ось ця вся історія, дуже добра, дуже гарна. Е, ну такий, ви можете побачити самі, просторий. На двох людей, да навіть трьох. Дуже гарно. Погнали дивитися, що попереду в салоні. Перше, що я хочу сказати за це авто, ну, по матеріалах воно мені дуже не подобається. Чому? Тому що, ну, ми можемо побачити такі не дуже дорогі, я б сказав, дешеві матеріали. І це дуже велика проблема не тільки цієї Toyota, а взагалі усіх Toyota. Тобто, ви коли купуєте таке авто, ви сподіваєтесь на те, що в нього буде набагато більше якісніших матеріалів, преміальних. Наприклад, така ж сама історія в Hyundai. Я не розумію, що їм заважає зробити більш преміальне усе. Ми можемо побачити тут такий дермантин, тобто не, не дуже приємний на дотик, пластик. Ще ми можемо побачити, що усе в нас е, таке шатке, тобто не дуже стійке. Так, це Toyota, воно не розвалиться, це е, якість. Це, можна сказати, реальна якість Toyota. Але коли воно усе от таке от шатке, тобто ви можете побачити це в дверях, ну це не дуже кайфово. Ще, до речі, торпеда. Я навіть не, не розумію, з чого вона зроблена. Ну, ну як, Toyota? Ну зробіть щось з цим. Давайте закінчимо муцатство. Але давайте поговоримо про щось, ну, нормальне, тобто про якісь плюси. Дуже зручні, дуже гарні сидіння, тобто в нас є навіть бокова підтримка. Тут у нас шкіра перфорована, але без обдуву. Тобто в нас є тільки підігрів, що, що, що теж непогано. Давайте далі по ергономіки поговоримо. Підлокітник, ну, такий, як завжди. Великий підлокітник на дві особи. Звичайний підлокітник. Під підлокітником в нас е, є місце, щоб ми могли розташувати свої речі. Ще можемо дістати ось цю історію. І там ще буде якесь місце для ваших речей. Чому це зроблено? Тому що тут немає бардачку. Чому немає бардачку? Я не розумію. Тобто є місце, але немає бардачку. Тобто я намагаюся щось зробити, але там нічого немає. Ну, таке собі рішення, тому що туди можна було засунути все, що завгідно. Але там його немає. Не розумію, чому так. Далі в нас є два підстаканники, тут завжди лежить телефон. До речі, місце для телефона ось саме тут. У нас тут є бездротова зарядка та ще ю ес бі А кабель. До речі, дуже гарно зроблено. Ви, ви викладете сюди свій телефон, закриваєте, воно починає заряджатися. І ви можете бачити через таку малесеньку решітку, заряджається телефон чи ні. Далі трохи вище ми можемо побачити такий селектор передач. Ну, на мій, на мій погляд, це звичайний селектор передач дискообразний, щось типу такого. Ще можемо побачити тут, можемо переключитися на екомод, тобто машина буде економити, коли ви їдете. Ще є функція Snow, ну ми розуміємо, що це для зими, тут, типу, коли ви їдете по снігу, щоб машина не закидувала в різні сторони. Це з функції є камера триста шістдесят, але, до речі, я не розумію, чому вона така погана. Ну, тобто, може, я щось не так зробив на цьому моніторі, не так налаштував, але ну, ми можемо побачити, що тут ну, якийсь, якийсь жах. Я не розумію, чому така якість відео. Мабуть, я щось не так зробив. Мабуть, це Toyota. Не розумію, але вище можемо побачити клімат-контроль. До речі, він тут набагато приємніший, ніж в попередньому Nissan. Тому що коли ми включали його в Nissan, там було дос- досить жарко. Але тут, до речі, дуже крутий клімат-контроль, мені дуже подобається. Він такий е, дуже гучний, але він тут, на мій погляд, більш потужніший. Ще в нас, до речі, є підігрів керма, ну, як я вже сказав, підігрів сидінь. До речі, до керма. В нас тут мультикермо, звичайно мультикермо, але, можна сказати, додалися дві додаткові кнопки. Це traction control та е, налаштування круїзу. І також тут є е, функція, щоб обирати швидкість, на якою буде їхати круїз-контроль. Попереду у нас є типова приборна панель. Там, як завжди, ми можемо побачити, скільки нам залишилося їхати, скільки заряду залишилося, скільки ми їдемо. Ну, все типово, як ми звикли. Монітор. Дуже сумна новина – цей монітор. Тому що він дуже старий. Ну, наприклад, я користувався таким, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому. В мене таке ж почуття. Тому що я бачу, тут багато зайвого, ми його переклали на англійську, але все ж таки щось вмикається китайське, не розуміємо чому. Коли він взагалі, коли ви включаєте машину, ви можете побачити ось таку історію. В мене відчуття, що ми зараз будемо дивитися якийсь фільм. Чому так довго воно включається, я не розумію. Попереду це все, що я зможу сказати. Перейдемо назад. Дуже гарна новина. Вікно повністю відкривається. Так що це такий, можна сказати, плюс. До речі, в нас тут є панорама, але вона не відкривається. І в нас тут є дуже така незвичайна така балка. Я не розумію, для чого вона зроблена, але вона тут є. Вони не змогли зробити кузов більш стійким, тому їм довелося ставити цю балку сюди. Можемо побачити ще ось таку історію. Тобто в мене може пролазити сюди рука. Е, так. Не розумію, це базова комплектація, чи то в усіх комплектаціях так. Не відкривається ніде панорама, тобто вона просто є. Позаду в нас не дуже багато контенту, ну, тобто, як завжди. Якщо це не хунци, тут буде дуже мало контенту. Зад в нас для трьох пасажирів, але ми можемо зробити для двох, але з підлокітником та підстаканниками. Дуже звичайними, не устану порівнювати зі своїм Hyundai Accent дві тисячі сьомого року народження.
В мене такий же підстаканник. Машина дві тисячі двадцять третього року і дві тисячі сьомого року. Інновації, де ви, потрібно щось зробити з цим. Далі такий, можна сказати, малесенький клімат-контроль для задніх пасажирів, і ще можемо налаштовувати тут підігрів сидінь. І ще є дві зарядки Type-C. З контенту позаду це все. Перейдемо до висновків. Що я можу сказати? Як ви могли побачити, це дуже просте авто. Так, ми не можемо порівняти його з прям таким преміальним, преміальним сегментом, але за цю ціну ви отримуєте непогані характеристики, я б навіть сказав, добрі характеристики. Дуже комфортне авто, велика кількість місць, приємно там сидіти, великий багажник. Та й це все в сумі, це Toyota B Z чотири X. Дуже гарне авто. Так. Навіть зі всіх мінусів, які я сказав, за свою ціну дуже-дуже гарне авто. Я можу так говорити на сто відсотків, тому що коли ти їм керуєш, дуже-дуже гарно себе почуваєш. А що думаєте ви, напишіть в коментарях. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Гарного настрою, гарного дня, до побачення.